Миколаївські дороги. У нас у містян найчастіше ці два слова викликали купу негативних емоцій. Їздити по ним було просто неможливо, ходити по тротуарах все одно, що працювати на ремонт взуття. І так було завжди. Та міська влада пообіцяла, що цьогоріч все зміниться. Як результат, техніка працює вдень і вночі не лише на головних транспортних магістралях міста, а й на внутрішньоквартальних проїздах та на вулицях приватного сектору. Тож порівняємо, що з нашими дорогами було і що зараз. Латати миколаївські дороги почали з традиційного ямкового ремонту. І такі заходи були вимушені. Згадаймо весну, центральними магістралями проїхати було майже неможливо. Водії вже почали бідкатися, ремонт автівок надто дорого коштує. Транспортний засіб становився найвразливішою ланкою сімейного бюджету. Виконком міської ради затвердив перелік доріг для поточного ремонту. Вулиці Велика Морська, Нікольська, Крилова, Бутоми, Фрунзе, Генерала Карпенка, Київська, Спаська, Ляхіна та Фалеївська стали одним із перших, які привели до ладу. Поточний ямковий ремонт, відповідно до технології, це ремонт картами.
Текущий ремонт предусматривает гарантии в течение года. Ну, законодательная база предусматривает. В капитальных ремонтах предусматривается гарантия до 3 лет. И в этом году в общей сложности на все виды работ с районными администрациями город выделено около 43 миллионов гривен денежных средств на производство этих ремонтов.
Одним із перших ямковий ремонт розпочався на проспекті Леніна. Головна магістраль міста після цьогорічної зими була розбита вщент. Фрезерування, тобто видалення пошкодженого шару асфальтового покриття та укладання нового асфальту. Робоча техніка на дорогах для миколаївців дуже швидко стала звичним явищем.
Зараз головна мета, де їздять маршрутні таксі, де наші містяни їздять, необхідно, безумовно, зробити, щоб люди їздили комфортно. І як наголошує наш мер Юрій Савич, в першу чергу ми працюємо і живемо ради громадян, ради наших горожан.
Незабаром вслід за головною магістралю відремонтували і проспект Жовтневий. Щодня у місті працювало декілька робочих бригад Миколаївавтодору. До ладу одночасно приводилися і проспекти, і вулиці. Ремонтники працювали майже цілодобово і у святкові дні. Невдовзі приступили і до проспекту Миру.
Особенности этого участка, что она была полностью побита в раковинах, в сетке, в ямах. Надо было делать большие карты. Это все называется поточный ремонт.
Окрім миколаївських дорожників, на проблемні ділянки прийшли на допомогу і наші сусіди. Так, по вулиці Артема у Корабельному районі декілька днів працювала бригада з Одеси. Підрядник надав свою техніку. Роботи, за оцінкою фахівців, виконувалися за високим стандартом. Департамент житлово-комунального господарства міськради уклав з підприємством «Дорлідер» договір на проведення капітального ремонту на деяких вулицях міста.
У нас был заключен договор между фирмой «Дор Лидер», город Одесса, и департаментом жилищно-коммунального хозяйства на капитальный ремонт улицы Артема. Вот, выполняется, была фрезеровка с снятием 5 сантиметров. Они сейчас еще фрезеруют улицу Новостройную. Там тоже по Корабельному району две улицы пока. Дальше будет видно.
Мы видим, что это совершенно другой уровень, которого давно не было в нашем городе. Будем работать. Кроме этого, по частному сектору, по внутриквартальным проездам и так далее будет работать и николаевские подрядчики, и, насколько я знаю, еще и черниговские подрядчики, и еще будут работать подрядчики фирмы «Дорлидер» и, возможно, еще. Мы должны выработать за теплые месяцы весь заработанный нами ресурс и сделать те дороги, которые мы наметили, более качественными. Нечего смотреть и скептически улыбаться некоторым. Нужно просто взять и начать эту работу и продолжать ее год за годом. Будет преемственность и последовательность, будет в городе порядок.
За словами міського голови, така практика співпраці з підрядниками інших міст триватиме. Допомога значуща, рівень роботи відмінний. А головне результат – укладено якісне асфальтобетонне покриття замість прогалин на дорозі. Взагалі Корабельний район за станом доріг практично не відрізнявся від інших районів міста. Місцеві розповідають, що на деяких вулицях взагалі такого поняття «дорога» не існувало. Наприклад, вулиця Академіка Рильського була показовою щодо відсутності асфальтового покриття.
Пеший пройти по этой, даже не то, что машиной проехать, пеший по этой дороге, по этой улице нельзя было пройти, нужно одевать, как, скажем, где-то в отдаленных местах лесных, сапоги рыбальские, скажем, или такие болотники для того, чтобы пройти. Сейчас вот эти улицы, которые, вот эта улица, где мы с вами находимся, вот с правой стороны, просто приятно, очень приятно, что такое городом делается.
Мы начали ту работу, которую не делали десятилетиями. Дорог здесь не было никогда. 12 улиц Корабельного района, больших, длинных улиц, будет заасфальтировано в этом текущем году.
Рухаємося Корабельним районом далі. Вулиця Попеля сполучає приватний сектор і спальні мікрорайони, школу. Її ремонт був вкрай необхідним.
Эту дорогу я вижу уже много лет.
Благодарен, конечно, городской власти о том, что наконец-то сделали. У меня машины нету, но все равно приятно, когда идешь и хорошая дорога.
Здесь был сделан капитальный ремонт, была восстановлена частично бордюрный камень, который был в разрушенном состоянии, частично была восстановлена тротуарная часть, которая тоже была в разрушенном состоянии. И также дорожного покрытия было восстановлено 2100 метров квадратных.
І це не остання вулиця, на якій укладено свіжесенький асфальт. Окрім основних магістралей міста, бригади підприємства «Миколаївавтодор» приводять до ладу дороги і у приватному секторі. Вже завершено капітальний ремонт асфальтобетонного покриття вулиці Листопадової. У цілому дорожники відремонтували 2230 квадратних метрів асфальтобетонного покриття. Протяжність відремонтованої ділянки склала 426 метрів. На ці цілі з міського бюджету було виділено понад 840 тисяч гривень. А загалом у Ленінському районі заплановано капітальний ремонт 11 доріг.
Вот новая дорога на улице Ноябрьской. Здесь всегда были огромные проблемы. Ноябрьская тянется до 30-й школы, там дальше 42-я школа, 56-я школа. Дорога качественная, хорошая сделана. Вы видите, настроение людей очень довольны. Нам надо продолжать наращивать эти темпы, пока теплые месяцы, сколько у нас хватит сил и средств. Мы будем продолжать работать и будем приводить город в порядок. Город для горожан.
Поряд з цим дорожники працюють і у віддалених мікрорайонах міста – Матвіївка, Варварівка, Мала та Велика Коренихи. Тут кожна вулиця має свою сумну історію, а кожен мешканець району з цілком відвертим відчаєм розповідає про абсолютну відсутність асфальтового покриття. Не було його і не рік, і не два, і навіть не одне десятиліття.
На этой улице Онежского у нас никогда в жизни не было ни покрытия, ни каких-либо дорожных условий, которых можно было для проезда автотранспорта. То есть чистый чернозем, суглинистый чернозем, при выпадании больших осадков, то есть дождь, снег, мы как на отшибе живем, то есть не выйти, не выехать.
Мікрорайон Матвіївка, вулиця Онеська. За словами місцевих, у негоду чи то у дощ, чи під час танення снігу на вулицю хоч не виходь. Пересуватися зовсім неможливо. Силами ремонтників ця дорога отримала нове життя. Крім того, миколаївські служби зробили нові бордюри. А це вулиця Флотська у мікрорайоні Соляні. За словами місцевих, тут дороги взагалі не було. Переважно це приватний сектор. Неподалік знаходиться лікарня УВС. Але до цього часу становище було просто катастрофічним. Це підтверджує працівник лікарні. Тут живе багато його співробітників, і до роботи дістатися пішки було справжнім випробуванням.
Много сломанных каблуков было, много грязной обуви. Поэтому сейчас, конечно, в данном случае очень приятно наблюдать эту картину, когда можно приехать на машине, можно прийти пешком, не будет грязи.
Юрій Гранаторов розповів, що цьогоріч усі ремонтні роботи виконують виключно за планом. Більше 2000 квадратних метрів дороги по вулиці Флотській вже відновлено. На ремонт цієї ділянки витратили 730 тисяч гривень.
В каждом В районе частной застройки выбирали по приоритетам 3, 4, где-то 5 дорог, которые мы в состоянии сделать уже в этом году.
Такі масштабні дорожні роботи миколаївці можуть пригадати лише за часів міського голови Володимира Чайки. Тоді повністю зняли шар асфальту на проспекті Леніна та вулиці Радянській і постелили сучасну асфальтну суміш. Знятою і переробленою асфальтною крихтою вперше за всю історію міста вдалося хоч якось вирішити проблему ґрунтових доріг у приватному секторі обласного центру. І сьогодні до доріг у приватному секторі увага особлива, оскільки тут найчастіше взагалі асфальтового покриття немає. Як приклад, вулиця Дачна. Тут і приватний сектор, і загальноосвітня, і музична школи. Бездоріжжя – проблема номер один, а ось проблема номер два – цілковите затоплення вулиці під час дощу.
Постоянное затопление, нет уклонов, все время все по колено в воде, в грязи. По заявкам жителей было принято решение сделать полностью капитально дорогу на этой улице. Высчитали все, сделали проект, прошли госинвестэкспертизу. 1600 квадратных метров, длина улицы 350 метров и полностью спроектировано все под специальным уклоном, вот, и дренажем, чтобы вода не стояла.
Особенности этого участка, что есть замена колодцев, поднятие колодцев, установка новых колодцев. Ну, это тоже своего рода трудоемкий процесс. В данной особенности, что тут надо сделать однопрофильный скат, чтобы уходила вода, чтобы не топила ни музыкальную школу, ни прилегающие жилые дома.
Ще багато доріг у місті чекає своєї черги на ремонт. Зараз ми знаходимося на вулиці Третій Слобідській. Раніше прогалини на дорогах тут були прикрою нормою, а зараз про них вже ніщо не нагадує. Вночі тут також працювала техніка, асфальтобетонне покриття поклали дуже швидко. На перший погляд якість його задовільна. Нерівностей та прогалин на дорозі немає, а далі традиційно покаже час. Капітальний ремонт доріг триває. Містяни сподіваються, що і до їхніх вулиць дістануться бригади і техніка, аби залатати прикладом ось ці ями. Це також вулиця Третя Слобідська, але з боку Чкалова. І тут, як ми бачимо, ремонтної техніки ще не було. А ось мешканцям вулиці Водопровідної на ділянці між вулицями 7 та 9 Поперечної пощастило більше. Техніка і працівники Миколаївавтодору майже за тижні привели до ладу дорожні покриття і поклали 440 погонних метрів бордюрного каміння. Тут оновили зовнішнє освітлення, обладнали контейнери і майданчики для твердих побутових відходів, всі звалища ліквідували.
Дороги не было здесь 50 лет. И здесь ливневка всеобщая городская. Проблемы у людей, что их затапливало постоянно, их топило. Когда идет вода с города, здесь во дворах везде, и ливневка забивалась камнями, щебенкой. Этот район был вообще запущен. Сделали дорогу, почистили свалку, убрали немножко, да. Людям <clears throat> немножко почистили, здесь вот сделали, мусорные баки поставили.
Головною проблемою для миколаївських доріг і досі залишаються багатотонажні вантажівки.
У соціальних мережах з'являються докази того, що новесенький асфальт просто псується проїздом хоча б однієї машини. Та поки немає об'їзного мосту, вантажний транспорт транзитом йде через центр міста. І міській владі залишається лише вислуховувати нарікання і претензії городян та рятувати ситуацію у межах своїх фінансових можливостей. Справа у тому, що асфальтове покриття у місті за його складом призначене для руху легкового транспорту, а про багатотонажні вантажівки мова не йде. Але на практиці картина зовсім інша. Відповідно до стандартів, гарантія поточного ремонту доріг має становити один рік, капітального – 3 роки. Скільки витримає цьогорічний ремонт, покаже час. Головне, що, як і обіцяв мер, нове асфальтове покриття з'явилося і у віддалених районах, і у приватному секторі, і на тих вулицях, де про нього лише мріяли.